Напевно, більш закономірний результат, хоча, знову, я більш такий, скажімо так, свідомий аналіз роблю після перегляду відео, але так по-живому, то, напевно, десь більш логічний все-таки нічийний рахунок. Щодо самого результату і до сподівань перед грою, ми розуміли, що в Дніпра є певні проблеми з складом, не всі гравці доступні. І чесно скажу, що ми налаштовували хлопців, як і кожну гру, насправді, домашню, виїзну. Ми розуміємо, що нам потрібні очки, ми налаштовувалися на перемогу. Хлопці також певне таке розчарування є, тому що вели в рахунку, такий якийсь необов'язковий гол пропустили. Тому, але в цілому, напевно, гра десь була така рівна, без створених таких моментів гольових достатньої кількості. Да. Але в цілому Дніпро кваліфікована команда, знаходиться в верхній частині турнірної таблиці. Якщо взяти навіть лінію захисту, там гравці, які виступають за збірну. Тому
Сьогодні багато було емоційних реакцій на рішення арбітра. Чи у вас якісь емоції щодо суддівства так одразу після матчу?
ну, є трішки, <laughs> знову ж таки, я емоційно реагую. Чому? Тому що така нелогічна якісь і непослідовні рішення для мене були в деяких моментах. Я не бачу якоїсь там принциповості в суддівстві, я просто кажу своє бачення певних ігрових моментів. Ось і все.
Колеги, запитання?
Скажіть, будь ласка, <clears throat> от ви провели декілька замін, от випустили Годю. Це для того, щоб він відчув себе футболістом вищого класу, чи ви ставили конкретні задачі перед ним?
Ну, звичайно, у нас є молоді гравці, яких ми хочемо, по-перше, розвивати, їм потрібно давати ці хвилини. А по-друге, гравець, який заслуговує на ці хвилини. У нас є тренувальний процес, є ігри за Ю-19, де він приймає участь. Ми розуміємо, що у нас також сьогодні не всі доступні гравці були. Це Марко плюс Янаков. Я розумію, якби ці гравці були, то в Годі менше шансів було вийти. Так нам потрібно було і заключні хвилини також трішки освіжити атаку, і Годя якраз в ці плани входив.
По Марку і по Денису, до речі, чи можете сказати, яка там ситуація, чи зможуть вони зіграти у Львові, наприклад?
Відновлюється. Швидше за все, що Львів, ми знову ж таки не зможемо на них розраховувати, бо в них є пошкодження задньої поверхності стегна і в одного, і в іншого. І вони зараз на стадії реабілітації.
Ну, розумієте, ми потім будемо розбирати. У нас є час, коли розібрати. Зразу щось говорити не треба. А по грі хочу сказати, що слава Богу, що ми ще граємо в футбол. Такий час, коли у нас йде війна, ви знаєте, розумієте.
Хлопцям подяка як одної команди, так другої і другої. Старалися десь мастерства, ну, ми розуміємо, що одна команда бореться десь вилізти, остатися в прем'єр-лігі, друга якісь задачі ставить. Ну, сьогодні ми не награли на перемогу, так що, я думаю, нічия закономірний результат.
Сьогодні у вас була обмежена така можливість для маневру, дуже коротка лава запасних. Як це вплинуло на гру?
Знаєте, я ніколи не говорив, що так. Ну, ми після першого кругу вже, як кажучи, були обречені вже. Ну, у нас був трансферний бан, ми нікого не могли пригласити із хлопців, із футболістів. 6 футболістів у нас, 5 футболістів йшло, бо у нас там іностранці були, які, ну, допомагали. Ви знаєте, що там в Дніпрі у нас як стріляють і все остальне. І потім ще Василь Кравець у чемпіонаті ушов, а взяли тільки одного Очередька в оренду. Так що 13 футболістів не грають в чемпіонаті, чи 15. У них було 13, і 7 гравців ми взяли з У-19. Так що, моя думка, що це закономірно, ну, не буває так, що, ну, десь щастить, десь вже по грі треба перемагати.